На Волині зросла кількість пацієнток із гінекологічною онкологією. Про це Суспільному розповів завідувач відділення онкогінекології обласного центру онкології Іван Сінєльніков. З його слів, за перше півріччя цього року у відділенні прооперували майже пів тисячі жінок. За аналогічний період минулого року пацієнток було на сто сорок менше.
Процентів сімдесят-вісімдесят – це пацієнтки з задавненими стадіями хвороби.
Зростанню кількості онкології могли завадити регулярні профілактичні огляди, каже Іван Сінєльніков, та поспішає на чергову операцію. На операційному столі молода жінка, якій видаляють матку, розповідає онкогінекологиня Юлія Матюшко.
Звернулася із аномальними матковими кровотечами, тобто по-простому це порушення менструального циклу. Було встановлено діагноз рак тіла матки на початковій стадії, так, і, власне, зараз проводиться її оперативне лікування. Я думаю, що там все буде добре.
Жителька Луцького району Валентина Гриценя перебуває на стаціонарі в онкогінекології. шістдесятитрирічна жінка каже, що регулярно проходила профілактичні огляди в лікарів, бо працює вчителькою. Її хворобу, каже жінка, вдалося виявити на першій стадії.
Болі почалися. От, ну, я не звертала уваги. Але потім сталася кровотеча, і я зразу звернулася в лікарню. Чекаємо аналізи із Києва, але прогнози ніби непогані.
Раз на рік проходити обстеження у гінеколога та ультразвукову діагностику органів малого тазу обов'язково для кожної жінки, каже Юлія Матюшко.
Якщо при обстеженні на У З Д органів малого тазу патології не виявлено, якщо по мазках цитограма без особливостей, то тоді, відповідно, що онконастороженості з приводу цієї пацієнтки її немає. Ну, але, відповідно, що якщо її щось турбує, то обстежуватися в гінеколога потрібно і частіше.
Рання діагностика онкології – це запорука успішного лікування хвороби, наголошує лікарка. З її слів, протягом останнього року у відділенні помітили тенденцію до збільшення кількості раку шийки та тіла матки.
Ми говоримо, чому ж не зверталися, чому не обстежувалися, чи чому не зважали на симптоми, які вас вже турбували протягом останніх двох, трьох, п'яти років, то зараз відповідь у пацієнтів: то був ковід, то була війна, то вони виїжджали, приїжджали.
Зі слів онкогінекологині, якщо раніше пацієнтки двадцяти-тридцятирічного віку із злоякісними станами були рідкістю, то зараз щомісяця є дві-три жінки такого віку. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.